Усім привіт! З Кропивницького. Сьогодні в нас середа, і тому ви всі знаєте, що я готую Петру Степановичу їстоньки. У нас тучки, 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 бачите, які тучки. Сонечка не видно, не пробльоскує сонечко зовсім. Дощику вже не було. Ну, я так вважаю. Ви бачите, що тут натоптали, божечко. Натоптали лапи, лапіщами тут везде ці собацюні. Ось. Ну, прохолодненько у нас, трішки холодніше стало, ніж було. Але, але, але більш-менш. Я вчора, зараз покажу, що вчора, ну, скільки хватило сил, бо голова боліла страшно, просто не, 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 не можу сказати. О, тетя Таня, добрий вечір, копається на городі. Я вчора ходила, там така була грязюка, а вона на городі. Че? Надо й собі йти на город. Я ось тут вчора вирішила все поміняти, викопала ось тут трошки, ну бачите, да? Міняю, прибирала воно кирпичі. Ось, і частково буду викопувати, бо вони розползлись, не треба. Плюс ще пирій, пи, пирій, пирій. Блін, мене, мене все время поправляють, що не пирей, Оля, а пирій. А я забуваю, дівчатка, ну якось я вже привикла говорити пирей, та і пирей. Ось, тому пирій. <laughs> Ось ось сюди пару кущиків садила, бачите? Ось там пару кущиків на вулицю, бо шкода його просто викидувати. Ось, а так треба його порозсаджувати, пораз, пораз, ну, коротше, <laughs> ви поняли. О, зрозуміли. Ой, дивіться, яка красота моя, моя красота. Дівчатка написали, що цибульки заглиблюються, тому квіточки стають не такі високі. Що таке? Що ти мене нюхаєш? Прийшло і нюхає мене, і нюхає. Ось. Тому, можливо, і таке. Е, так, за парачисник спрашували, що Оля, як будеш користуватися, покажи, як він працює, все. Покажу, але ж зараз я нічого їм поки, поки не буду робити, бо в мене без парачисника дуже-дуже багато роботи. Так, ще додатковою плівкою накрила вчора свій парничок, бо щось там дивилась, то там дірочка, то там дірочка, то накрила. Ще обіцяють нас похолодання. Я не знаю, наскільки це правда, але на всякий випадок. Ось, тетя Таня, воно ковиряється в городі. Що вони ковиряються? Там же болото. Чи нормально? Зараз крикну та узнаю. Тетя Таня, що, болота нема? Ви картоплю? Понятно.
Ну да, да, да. То, да. Ну то, значить, можна і мені виходить, да? Бо я вчора вийшла, як начіпляла на себе болота, думаю, ну його, вчора розсаду тільки посадила, та і все. Здрасте, бо я таки не поздоровалась. Все, хорошо. <laughs> Так, все. Інформацію знала, кажуть, болота нема, то буду я цей. То зараз сходю до дідуся, ну, Петра Степановича, та буду щось працювати, бо мені і тут треба, і там треба, і довкола треба. Ось. Воно цілу тачку назбирала всякого, всяких корінь, корінців і всього-всього. Ось мені ж тут ще треба, воно, блін, долізти хоч якось сюди. Бо тут теж пирій. Оцей гадкий. Де він взявся, не розумію. І мені за рози сказали, за троянди. Каже, Оля, обрізай там, де вони оце розкри... розвітляються. Я так розумію, це ви маєте на увазі. То обрізай їх двадцять сантиметрів від землі і буде тобі щастя. Мені так шкода, тут такі вже, ви бачите, листячка, що я навіть не знаю. Ну, коротше, подумаю, може оту аж дальню обрізати трошки. Коротше, мені дуже шкода їх дуже сильно різати. <clears throat> Це ж на, вже якось, ой. Коротше, будемо будем посмотреть. Так, з тою розою це вообще трояндою, отою огромною, щось буду рішати, ще не вирішила. Як її, ну я обчикаю, звісно, і добре обчикаю, нові ветки попускаю. Ось, це, мабуть, сьогодні цим і займусь, бо куди ж тягнуть. Люди щось роблять. Це, мабуть, там ремонтують ще ті, які, у яких було та проблема з дахом і зо всім, що після взриву. А може і ні. А може і ні. Ви дивіться на цю абрикоску. Якщо буде похолодання, це не дуже гарно. Ви дивіться, яка гарнюсечка. Ви дивіться вже, да? Ви бачите це чи ні? Воно і бджілки, одразу бджілки повилітали. Так їх наче не видно, але їх чую. Жжж, прям так жужжать. Ну, може, вони і не тут жужжать, може, вони ще й там жужжать, бо там же теж це ж кісточки оці квітнуть від кльона чи від чого, що це таке у нас. Ну, коротше, вже да. Вже бачите, заквітла абрикоска. Та багато чого вже заквітло. Так, гайда, я вам покажу, що я приготувала Петру Степановичу і буду біжати, бо я вже, якщо чесно, трішки по часу запізнююся.
Тут я відра воду збирала, <laughs> як ви розумієте. Ну, я вже вчора її всю попользувала. Це ж я, як був дощ, збирала. Ну, дощова водичка ж, кажуть, гарна, хороша. Ви бачите, як після неї все підіймається. То я збирала і вчора на цій водичці саджала сімена цих помидорів. Ось. О, це моя морковка. Заодно і помилася, ви бачите? Ось. Це ж ту, що я вибрала з городу. Тут мама так копала усердно, що і петрушку мені повикопувала. Ну нічого, посушу коріння, буде на суп. Ось. Так що треба перебрати цю ще морковку, почистити та е, папа її порізати, чи що, та і в морозилку. Та й буде добре. Боже, в мене каструльки, відерця, відерця, каструльки, все на кучу. Як ото приносила, все покидала, блін. Ну, лапті, ви ж бачите, які. Це я вже почистила, а так взагалі капець. Жесть. Тут в мене теж не стіл, а якийсь розсадник. І саме головне орудие труда. Ну, ніфіга не бачу, хоч читаю, що там написано на тих пачечках. Так, дідусю, що готувала? Зелений борщик у нас сьогодні в меню. Е, картошка, толчонка, пюре, як хто каже на неї. Зробила печонку з овочами, ось як подливку. І, звісно ж, шарлотка, куди без шарлотки. Полюбляє <laughs> Петро Степанович мою шарлотку. Тому ось так. Все, бистренько збираюсь, вже в пакет поставила, буду біжати, бо запізнююся. Все, я вже вдома. Зараз ось теж поїм, теж толчонка, воно печінка з цими овочами, тут ще не допити чай мій. Ось, пілюлі воно потім вип'ю. <laughs> І буду щось іти робити. Воно повний стіл цей, цих сім'ян, ну, коротше, щось треба робити. Хоча, якщо чесно, сьогодні голова не боліла зранку, а потім десь в обід, як почала, і оце вона не болить, а так ниє, ниє, ниє. Я кажу, що це якесь... Це все на погоду. У мене на погоду таке буває. То, якщо чесно, воно і непонятно де. Не можна сказати, що тільки затилок, чи тільки, наприклад, тут болить. А воно якось така перетікаюча боль, знаєте, з затилку десь на лобову часть, потім цю десь біля вушка, оце так. Я ж кажу, це якась мігрень, чесне слово. О, ну, вообще, конечно, пройшлась, настрій піднявся, бо так у всіх уже ці нарциси розквітають, так гарно-гарно. Там абрикоси ці розквітають. Настрій піднявся, головна боль не проходить. Я вже, я ж кажу, що і те, і те, і те. І вже і різні таблетки, а ти ж таблетками одними ж не будеш цей. Ну, ну по мені видно, да, що якось я, мені ж в очах, знаєте, так ото, як, як якісь мошки літають. Це таке состояние. Це вчора зовсім було погано. Я з цією головною болю садила цю розсаду, считаєте. Ну, не розсаду, а семена сіяла. А ось зараз я ж кажу, що зранку вроді нічого. Я думаю, слава Богу, оце на після обід почало нагрібати.
Не знаю, що зараз буду робити. Подивимося, але щось точно буду робити. Поки доща нема, то треба щось робити.
Так, що, ще раз вам всім привіт. Працюємо. Працюємо потрошку. Праці дуже багато. Ось, сподіваюсь, мене буде чутно. Буду старатися казати громче, бо мені написали, що дуже тихо. Я і так, дівчата, е, роблю, коли монтую відео, роблю набагато більше е, звук. Але, ну, як є. Ось. Цей телефон у мене стабілізація наче класна, а ось з звуком біда, звісно. Мені приходиться заганяти в редактор відео кожен раз і робити. От якщо пишеться звук на сто, да, то я ще роблю на двісті вісімдесят, на триста підіймаю звук, щоб було більш-менш. Що зараз роблю? Ну, це таке. Бачите, можна цього і не робити, звісно. Воно відійде, ну, з другої сторони, це така гадость. Ну, вона як гадость? Це мокричка у нас називається. Типа травичка-мокричка. Ось, в неї таке, вона і так воно буває рветься більш-менш. Але в неї такі коріння, як павутиночка така. І воно, це коріння лізе і лізе, і лізе, і буде лізти далі. Ось, ну, якщо ось воно таке, бачите? А, таке. Е, це травичка, якщо так розібратися, вона дуже для курочок полезна. Курочки її обожнюють, їм подобається, їм смачненька така травичка, і тут багато вітамінів. Ось, то навіть я чула, що люди таку травичку в салат вживають. Ось. Але я таке в салат не хочу чогось вживати, мені чогось не дуже хочеться. То зараз ми з вами нарвемо цієї травички. Ну, настібаємо все. Та й воно, бачите, скільки її. Кормить не перекормить. Підемо покормимо курочок, і потім я вже буду займатися оцим куточком. Що хочу сказати. Е, не знаю, що мені більше помогло. Я ж каву перестала пити зовсім, ви знаєте. Да? Я казала начебто вже. І у мене що то вчора дуже боліла голова. І сьогодні нічого, зранку нічого. А е, кабі, ну, до обіда я ходила, сьогодні носила їжу дідусю, і, виходить, до обіду вона мені так розболілася, я просто не знала, що робити. Я ж то покушала і думала піти на город.
Але голова все більше і більше болить. Який там город. Лягла я віддихати. Ось. І проснулася, і опять болить голова. Блін, що робити? Я вирішила випити каву. Випила чашку кави з молоком. І що саме цікаве, шум в голові є, але вона не болить. Я не знаю. То воно може і дійсно, хоч трішки, хоч одненьку кавусю, але може пить. Коротше, я не знаю. Так, це не годиться курочка. Так що, дівчатка, оце так.
Ну, бачите, скільки у мене там пирію. Пирію. Да, правильно. Пирей, пирій. Пирій, пирію. Короче, я з цим пирієм, блін, перевчаюсь балакати.
Ой, блін. Як його правильно казати? Пирій, пирій. Якщо всю, все життя казав пирій, то зараз якось навіть і невдобно казати пирій. Ну, ладно, будемо перевчатися. Я бачу, бачу ваші всі коменти. Дякую всім, хто пише мені, хто мене поправляє. Це дійсно важно, важливо для мене. Ну, все я бачу, але, знаєте, буває так, я ж така, взяла щось, знімаю, щось балакаю і, і навіть не цей. А ну вийшли звідси! Тут взагалі-то грядка. Якщо кирпичі убрала, це не значить, що тут нема грядки. Ви бачите? Убрали кирпичі, все, у них тут грядки нема. Так, трішки натяпала травички, да? Ну, давайте я ще там далі натяпаю, щоб було повне ведерце.
Ось там. І підемо з вами до курочок сходимо. Віднесемо цього, цей смакоти їм.
Ой, смакотіща, смакота. Смакотіща, смакота. Боже, тут стільки уборки мені. Це поки займалася городом. Кстати, а, ну сьогодні ж ви бачили, що тетя Таня була на городі. То вже нормальна погода. Мама хотіла приїхати моя. Та вчора не така вийшла в неї неприємність. Лопнув шланг, і вона затопила і себе, і сусідів. Коротше, то вона сьогодні займалась тим, щоб їй приходили там, підключали воду назад, бо вони вчора поперекривали там все. Ось вже вечір був, то хто б той шланг би робив? Якби це, це Коля був вдома, то приїхали б і зробили. А так мужика ж нема вдома, то ось так і виходить.
Ось. То вона сьогодні дочекалася, поки приїхали ж ці ремонтники. Поки це все зробили, поки шланг причепили, поки ввімкнули водичку. Ну, коротше, це все таке. То вона каже, давай я вже до тебе завтра. Я кажу, та ладно. Що сьогодні ще бачиш, така погода, що не дуже, щоб дуже. Так, оцю травичку викидаю, вона не дуже для курочок. А цю всю. Отак. О, хорошо. Це їм буде смак. Смакота. Смакота. Такі чубрики, бачите, які. Ух! Чубрики, качубрики. Тут у мене розвалився кирпич, треба його нахрен викинути звідси. Це теж погана травичка. Не годиться. О, вирізла. Отак. Чубрики, качубрики. Так. Да, кирпичі. Є хороші кирпичі, які годами служать. А є ось такі, що розвалюються. Та я ще зробила велику глупість. Треба кирпич, якщо й ставить, то не оціми ячейками вверх, а ячейками униз. Бо всі ячейки наливається водичка, замерзає і роздуває кирпич. Ось така фігня. Малята. <laughs> А Оля ячейками вверх, і он, виходить, ось роз, роздробився нафіг. Так, ти що тут у мене? Одна травичка разом з другою, це не дуже хороше для курочок. Це як вона, куріна сліпота, чи як вона там називається, таким голубеньким квітне воно. Це нафіг. Це не треба. І ось вона. Ось така. Все сплілося до кучі, але мені таке не треба. От так. Тільки беремо те, що хороше для курочок. Курочки, ку... Мене ж спрашували, каже, Оля, чого ти курей не переведеш? Я вже відповідала в тому відео, що, дівчатки, не буду переводити поки. Поки не буду, бачите ж, яка погода, то мокро, то ще щось, то ще. В них зараз такий період, вони якраз ліняють. Якраз вони, бідняжки, в мене ліняють. Ось вони гол- голі, можна так сказати. Ну, не зовсім голі, але ж голі. І зараз їх взяти оце на таку погоду перевести, то я вважаю, це не дуже правильно. Тим паче, у нас ще заморозки обіцяють. Ну, не заморозки, а так, холодненько буде. А я хочу, щоб вони в мене були в комфорті. Ось, е, кажуть, та хай вже на свіжому повітрі бігають. Ну, дівчатки, на свіжому повітрі вдень, а вночі. А вночі ми то в хату йдемо, да, всі? А вони залишаються в холодної сарайці. То я не вважаю, що це для них буде комфортно.
Це так. Типа мучаєте курей. Я вважаю, що я не мучаю курей, а на, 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 наоборот, як буде. Навпаки, я їм роблю гарно. Вони в мене не на свободному. Якщо б вони були на свободному вигулі, тобто ходили, як воно у людей, ходять кури по дворі, там гуляють, лазять, щось шукають собі, чи черв'ячків, чи ще щось, тоді да. Тоді можна було. А так вони ж у мене сидять де? Воно в цій клітці, там нічого не росте. Там нема де взяти черв'ячків, там все таке. По суті, буде те ж саме, що в хаті, я їм буду ось так кидати травичку, але в два рази холодніше. І те, що свіже, свіже повітря, їм, по-моєму, похір. Свіже повітря чи не свіже повітря. Ли, е, головне, щоб тепло було. Ну ось тепло зараз в сарайці. На вулиці зараз не тепло. Тому і не випускаю їх поки. Поки в мене є можливість їх тримати в хаті, я їх тримаю в хаті. Ось. Да, це трішки виходить. Ну, я зараз їм отоплення зовсім на мінімум поставлю. Щоб тільки підтримувала таке теплесеньке, щоб. Ось. Кажуть, що в мене золоті кури. <laughs> Ой, типа, що багацько трачу на отоплення. Та не багацько воно виходить. Так що так, я така, знаєте, люблю, щоб у всіх було комфортно. Їм комфортно, мені комфортно. Ходжу, збираю їм яйка. Тим паче вони такі в мене гарнюсінькі, вони в мене ручні, дівчатки. Такі вони прямо коко-кошечки мої. Мама приходить з ними теж балакає. Ти ж їм кажеш ко-ко-ко, вони такі ко-ко-ко-ко-ко. <laughs> Такі класні. Так, зараз. Айда, зі мною покормимо їх. От, а потім будемо далі продовжувати працювати. Оп. Оп. Нарвали ціле відро вкусняшок. Зараз вони будуть як бешенки літати у мене. Бо думають, що я їм кашу несу, а кашу я їм ще не несу. Кашу я їм ще не несу. О, в хаті можна ногу зламати. Ой, щас. Так, дівчатки, не, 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 не це, не кипішуйте. Я вам кашу не несу, не несу я вам кашу. Бачите, що робить? Боже, а як ви аж сітку цю сюди скинули? Ну ви й дурні. Ко-ко-ко-ко-ко. Давайте так трошки сюди. Ко-ко-ко-ко-ко. Отак. Трошки ось сюди покладу. Ко-ко-ко-ко-ко. Що то ви наробили з цією сіткою? Ну, ну, ось. Опа. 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 Давайте. Жуй кокоси, їж банани. Опа. Да-да-да, ось, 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 дивись. Ось, дивись, дивись, багацько, багацько, всім хватить. Всім хватить, всім.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Що ви тут творите, га? Що це в мене тут твориться, божечка? Ви це бачили? Цю сітку вони скинули, блін. Коля я ось прикручував. Бачите, вона гвізду. Вони її нахрін скидують. Ой, так, яйка є, але яйка я буду пізніше збирати. Цю поперекидували, божечка. Дівчатка, що це у вас тут твориться, га? Ви, мої гарнюсі. Ось так закидуємо цю травичку, бачите? Ко-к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 о. Ко-ко-ко-ко-ко. Ну, бачите, як добре їдять. Їм подобається. Вкусняня, да? Дуже смачно. Смачно так. Смакота, смакота. І всі хочуть сюди. Воно на, на цьому скільки багацько. Да. Ой, які ви балакливі. Ой, балакливі мої дівчатка. Мої гарні дівчатки. Бачите, у них зараз лінька йде. То ця лінька поки триває, то я не хочу. Я не хочу їх зовсім на цю, на вулицю пускати, поки не налагодиться нормальна погода. Це вже, я думаю, посидять вони в мене ще трошечки, поки наладиться, а потім буде вже ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-кошечки мої. Мої ко-ко-кошечки, девочки, красавиці, красунечки мої. Отакі. О, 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 о. Ну, вже сухий корм з'їли весь, треба насипати. Так, а що в мене каша вже теж? А, ні, в мене ще каша є. Блін, а чого я думала, що нема? Зараз їм каші насиплю тоді. Блін, треба було взяти якусь цю, щоб, щоб знімати, а я не взяла. Як вам показувати так ось. Ко-ко-ко-ко-ко, мої дівчатки. Я за кашу забула, що у вас ще є каша, здається. Ну, бачите? О-о-о-о-о. Ось все. Тихо, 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 подавите друг дружку. Ось все, на. І цю сторону теж є. На, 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 на. Все, не балуйтесь. Що ж ви робите? Друг дружку будете давити чи що? О, ко-ко-ко, кашу любите, да? Я знаю, що ви кашу любите в мене. Молодці такі дівчатка. Гарні. Любите, любите кашу. Знаю, я знаю. Ось і сюди трошечки. Що ти ви виперлась наверх? Давай ось сюди, ось тут хватає. Хватає каші. Ну все, що, не, не можете поділитися?
Ой, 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 які. Ділиться, ділиться. Тоже мені. Зараз вітамінку ще насиплю. Вітамінку насиплю вам. А ну-ка, морди прибирайте. Ось так. Трошки вітамінки, сюди вам трошки вітамінки.